Зека, геть!
Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть!
У відставку ти іди, Янукович, у відставку ти іди. Так народ тобі сказав і на двері показав.
Зек, геть! Зек,
А тепер самі.
Янукович, у відставку ти іди!
Ще раз.
Янукович, у відставку ти іди! Так народ тобі сказав і на двері показав. Зека, гей! Зека, гей! Зека, гей!
Слава Україні!
Героям слава!
Україні!
Героям слава!
Україні!
Героям слава!
Ну що ж, давайте ще раз зігріємося. Хто не скаче, то я зіро!
Хто не скаче, то я зіро! Хто не скаче, то я зіро! Хто не скаче, то я зіро!
Хто скаче, то я зіро. Але хто не скаче, то Янукович. Хто не скаче, то Янукович.
Хто не скаче, Янукович!
Товариство, термінова інформація з Майдану. Нас тут були фотографії, де щось хтось десь якось штурмував. Наразі знаємо, що майданівці просто так мирно зайшли і зайняли Київську міську державну адміністрацію. Повідомляють в інтернеті, що зараз в колонній залі зробили пункт обігріву і відпочинку майданів.